Доброго дня, мене звати Наталія. Сьогодні я вам розповім про мультиварку Redmond RMC PM4506. Дана мультиварка є ще одним прикладом вдалого поєднання функцій мультиварки та скороварки в одній моделі. У даній мультиварці-скороварці вмонтовано 6 автоматичних програм. У кожної з них, за винятком програми смаження та фритюр, є можливість зміни часу. Діапазон зміни часу залежить від вибраної вами програми. Також є функція підтримки температури впродовж 8 годин, а також підігріву. Функція відміна старту дозволить вам запускати програму із затримкою до 24 годин. У комплект даної мультиварки-скороварки входить кришка із клапаном випуску пари, також ложка, лопатка, мірний стакан, контейнер для готування на пару і підставка з нержавіючої сталі. Якісне антипригарне покриття чаші дозволить вам готувати з мінімальною кількістю олії, що зробить ваші страви ще більш корисними. Також у комплект входить книжка 101 рецепт, адаптований до приготування саме в цій моделі. Пропонуємо аксесуари, такі як щипці для чаші, додаткова чаша ємністю 3 літри, йогуртниці, а також силіконова кришка для чаші. Оскільки гарантійний період від виробника триває тільки 12 місяців, можемо запропонувати послугу «Абсолютний захист» для того, щоб покупці могли подовжити свою гарантію і також забезпечити свою техніку від негарантійних випадків, таких як перепад напруги, також пошкодження водою і механічні пошкодження. Дякую за увагу, вдалих продаж!